Друзі, привіт! Ви на каналі Lu-Life.
Привіт.
Коротше, приступаємо ми сьогодні до роботи. Хочемо скинути бак і його пофарбувати. Відповідно, там просмолити, передивитися, все добре. Отже, процес роботи на сьогодні такий. І зібрати все назад, і попасти додому. А ви, дорогі друзі, не забувайте підписатися і поставити лайк. А ми погнали. Що кришка, кошмар. Треба це почистити. Оу, да, це все треба зачистити. Подачу я зараз відключу там зсередини. Це поплавок, це він нам показує, яка, скільки у нас палива лишилося. Ось на ньому пише Волинь.
Це нового зразка поплавок. А, масу треба буде викрутити, бачиш? Ага, ця маса погана була. А де ця тримається? А во. Оцього відкрутиш, добре?
Кого?
Ще ось цього відкрутиш, відпустиш цього дротика і цього. І так, у нас мінус бак, ми його зняли. Ушкодження є. Іржа, корозія, все як потрібно. Треба буде зачистити і покрасити та засмолити. Так, треба відповідальна робота. Чисто.
Хочу каву.
Хочу каву. <laughs> Добре, буде кава. Сьогодні селфі-палка — це наші пальці, руки. Зараз будемо зливати бензин, який там остався. Мити, чистити бак і фарбувати. Мені завжди питають: Вадима, а як зливної пробки що нема? Всім показую, нема. Бак зразка після дев'яностих років.
Ти ще будеш заливати?
Да.
Чи надо ще?
І що дощ починається, це як завжди.
Я.
Тільки ми робимо машиною і дощ. Сьогодні взагалі мало бути сонячно плюс двадцять два.
Ні, не хмарно. Сьогодні, завтра.
Звичайно, за пару днів писало, що буде двадцять два. А зараз на даний момент пише чотирнадцять градусів.
А от і перші проблеми. Це абсолютно живий патрубок металевий. Він так був хтось немає, він мав бути заварений. Видно, хтось його вже до мене або може латав, або так завод латав. Треба буде залити якимось клеєм і експлуатувати далі. Чистим. Прогнозу на сонце, насправді дощ, у нас кава, перекус. І будемо робити далі. Може хто бачив, хто ні. Неозброєним оком помітно, як в мене стоять задні бризговики. Вони ніби всередину дивляться один на одного. Чому так сталося? Амортизатори стояли передні, ззаді. Вони довші йдуть. Не пам'ятаю точно скільки там сантиметрів. Факт тому, лонжерон пішов всередину. Ось він весь лопнув, погнувся. А я наробив собі біди. Перейшли, купили амортизатори луаз, луаз. Поставили, поїхали, щось гупало, стукало. От воно й достукало, от воно й догупало. Передні довші, відповідно, вони рвали кузов. І порвали. Вон які тріщини. Невідповідний амортизатор, а передній. Так само і та сторона.
Вадим,
І так наші успіхи. Дощ, все супер, чистим. Ну, бак, звісно, я думав, він в кращому стані. Заводська фарба просто лущиться, не знаю, на ура. Він ніяк толком не оброблений. Просто якась заборна фарба дешева, таке враження, і все. І бак скоро попливе, таке враження. В общем, по ньому така ситуація. В черзі перетворювач іржі, він має спасти це чудо якось. І в нас антигравійний засіб для захисту кузова автомобіля. Антигравій. Все воно буде ним фарбуватися, а зараз воно буде поки сохнути там, де немає дощу від перетворювача іржі. Але дощик був, все повністю мокре. Їхати треба додому.
і що ти робиш?
Читай. Це, коротше, крута штука, антикорозійне покриття, та-да-тан. Для обробки кузова, автівок, площею там покриття. Зменшує шум. А те, що <laughs> воно просто непрактичне, ніхто не написав. Руки, як шахтера, телефон пофарбований. Ще ця сторона якось більш-менш лягла, але все одно погано. Друга Балончик почав.
Другий не показуй.
Друга сторона, це, коротше, цей балончик засиратися повністю. І тут був кошмар. Він почав злити все і скрізь, але він не почав лити нормально. Носик почав забиватися. Носик вже другий за рахунком, тому що перший вже зразу забився і почав кидати то все. Чого тут не вказати, що візьми десять і покрасиш одним балоном. Ну просто це все. Він трупак повний. Ним щось там підмалювати, ну, а він просто кидає. Бачиш? Варіант той, що зиму воно прокатає. сто відсотків. Але на майбутнє треба робити кращий варіант.
А довше.
Тобто його повністю збивати піскоструєм, певно. Нормально красити. Ну так, так ми виходили з того, що у нас було. У нас був балон. І, в принципі, дно там не постраждало нормально. Бак. Літом він потік. В липні, по-моєму, він потік, я його замазав. Десь тут є булька. То я вирішив його перевірити повністю. Ну, перевірив, він ніби живий був, просто що в ньому повної ріжі. Прийшлося хоча б підфарбувати і трошки довести до пуття. Ну цим от таким робити вже це на свій сам страх і ризик. Лягав він спочатку прикольно, все класно, ну потім вже він що почав робити, руки як в шахтера. Ну це, блін, капець. Ладно, будемо його ставити туди. Зимку відкатаємо, а там будемо бачити. Тут води повно. Метал якийсь бовтається. Зараз весело будемо їхати. Машина буде пихтіти. Бак на місці, отже, без пригод дібралися додому. Ми в гараж, а вам добра на дорозі.